І звісно, що компанія «Україна» не може мати ніяких громадян, так само, як і «Макдональдс» не може мати ніяких громадян.
Корпорації.
Ви же не можете бути громадянином «Макдональдса». Але так як компанія увійшла до міжнародної фінансової корпорації, то на міжнародному рівні було створено облікову одиницю, таку як фізична особа і юридична особа. Але звісно, що кожна людина, яка є дієздатною та сповна розуму, вона знає, що вона людина і ніяким чином не приєднує себе до фізособи. На російській мові фізична особа звучить фізичне лицо.
На
Ну, ви що, лицо? Ще можу привести такий приклад, як фермер, який держить корів, але коли обліковує цих корів, то він записує там п'ять голів, десять голів, одинадцять, дванадцять і так далі. Наприклад, прийнято постанову, згідно з якої фермерові надається одноразова допомога у розмірі п'ять тисяч гривень та два гектара землі за умови, що в нього від п'яти голів. Але ж це зовсім не означає, що корова стала головою. Ні, просто обліковуються тварини, кількість їх обліковується в головах, так? Якщо речі обліковуються в штуках, то корови в головах. І якби ця корова вміла розмовляти, взяти так, спроєктувати на людину, да, ситуацію, і прийшла ця корова на пошту, і їй задали запитання, а ви голова чи стадо? То, звісно, вона б сказала, ви сповна розуму, я корова, ви що, не бачите, що я корова? Але чомусь у людей виникли сумніви з цього приводу, і коли на пошті задають питання, ви фіз чи юрособа, то всі чомусь відповідають або фіз, або юр. Цього, звісно, робити не можна. Треба розуміти, що ви насамперед є людина, яка на даний момент просто знаходиться в окупації, в обмані. І ось яку відповідь з цього приводу нам надає Міністерство юстиції України. Міністерством юстиції України розглянуто ваше звернення від такого-то двадцять першого року щодо правосуб'єктності та змісту термінів «людина», «фізична особа». Статтею три Конституції України визначено, що права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність, утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Розділ два Конституції України визначає права, свободи і обов'язки людини і громадянина. Вказаний розділ використовує конструкції «людина», кожен має право, кожному гарантується, що вказує, на нашу думку, на визнання відповідних прав і свобод за будь-якою людиною, що знаходиться на території України, незалежно від того, чи вона є громадянином України, чи іноземцем або особою без громадянства. Водночас Конституцією України визначено права, які належать лише громадянам України, до прикладу статті двадцять п'ять, тридцять три, тридцять шість.
Крім того, статтею дев'яносто два Конституції України визначено коло питань, які визначаються чи встановлюються виключно законами України. Так, відповідно до пунктів один та два частини першої цієї статті, виключно законами України визначаються права і свободи людини і громадянина, гарантії цих прав і свобод, основні обов'язки громадянина, громадянство, правосуб'єктність громадян, статус іноземців та осіб без громадянства. Вважаємо за необхідне зазначити, що людина, як носій цивільних прав та обов'язків, є учасником цивільних правовідносин, проте актами цивільного законодавства не надається визначення терміну «людина». Отже, бачимо, так, відповідь Міністерства юстиції вказує на визнання відповідних прав і свобод за будь-якою людиною, що знаходиться на території України, незалежно від того, чи вона є громадянином України, чи іноземцем, чи особою без громадянства. За кожною людиною визнаються права і свободи людини і громадянина. Беріть і користуйтеся. А статтею двадцять два Конституції України відмічено, що конституційні права і свободи людини і громадянина гарантуються і не можуть бути скасовані. При прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. А також стаття сто п'ятдесят сім Конституції України зазначає, що Конституція України не може бути змінена, якщо зміни передбачають скасування чи обмеження прав і свобод людини і громадянина. Законодавцю забороняється погіршувати становище людини у суспільстві шляхом обмеження її прав і свобод. Відповідно до статті сім Загальної декларації прав людини, всі люди рівні перед законом і мають право без будь-якої різниці на рівний їх захист законом. Усі люди мають право на рівний захист від якої б то не було дискримінації, що порушує Декларацію прав людини і від якого б то не було підбурювання до такої дискримінації. Статтею шість Загальної декларації прав людини зазначено, що кожна людина, де б вона не перебувала, має право на визнання її правосуб'єктності.
Щодо Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Законом України номер чотириста сімдесят п'ять дев'яносто сім В Р про ратифікацію Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, першого протоколу та протоколів два, чотири, сім та одинадцять до Конвенції ратифіковано Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод.
Статтею один Конвенції на Україну як на учасницю покладено обов'язок поважати права людини. Статтею два цієї конвенції закріплено право кожного на життя. Статтею три встановлено заборону катувань. Статтею чотири встановлено заборону рабства і примусової праці. Статтею п'ять закріплено право кожного на свободу та особисту недоторканність. Статтею шість закріплено право кожного на справедливий суд. Статтею сім закріплено право кожного щодо ніякого покарання без закону.
І так далі. Ця конвенція має бути у кожної людини вдома, її треба вивчати або приблизно хоча б орієнтуватися і знати, про що там.
Частиною один статті дев'ятнадцять Закону України про міжнародні договори України закріплено, що чинні міжнародні договори України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, є частиною національного законодавства і застосовується у порядку, передбаченому для норм національного законодавства.
І
Частиною два статті дев'ятнадцять Закону України про міжнародні договори України закріплено, якщо міжнародним договором України, який набрав чинності у встановленому порядку, встановлено інші правила, ніж ті, що передбачені у відповідному акті законодавства України, то застосовуються правила міжнародного договору. Зміст вище викладеного дозволяє стверджувати безперечний, неспростовний та юридично обґрунтований факт, що Конвенція має пріоритет над актами внутрішнього законодавства України. Отже, Україна як учасник Конвенції не може відступити від зобов'язань за статтями Конвенції, а саме відступити від обов'язку поважати права людини. З усього вищезазначеного, я сподіваюся, що ви отримали відповідь і для всіх стало очевидно, що писати заяви в будь-які органи про зміну статусу не потрібно. Лише коли порушено ваші права і вам треба з'ясувати відносини, написати якусь скаргу в той чи інший відповідний орган, який має причетність до цього порушення, тільки тоді ви вказуєте, що ви є людина і що порушено ваші права, які вказані в такій-то, в такій-то, в такій-то статті. Звісно, аби знати, звідки брати ці статті, для цього треба цікавитися, вивчати і конституції, і закони, і пакти, і конвенції, але це досить цікаво, коли починаєш вивчати, читати. І саме про розвиток людини сказано і в міжнародних договорах, і в Пакті про громадянські права, і в Конвенції, і в Декларації про права людини. Скрізь в усіх міжнародних договорах прописано одне й те саме. Навіть в нашій Конституції України це вказано, щоб людина шляхом розвитку та освіти прагнула кращого життя.
Щоб кожна людина і кожний орган суспільства завжди, маючи на увазі загальну декларацію прав людини,
Прагнули шляхом освіти сприяти поважанню цих прав і свобод і забезпеченню шляхом національних і міжнародних прогресивних заходів загального і ефективного визнання і здійснення їх серед народів держав-членів організації, так і серед народів територій, що перебувають під їх юрисдикцією. Кожен обов'язково повинен мати вдома Загальну декларацію прав людини, і тут в статті першій відмічено, що всі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності.